Мир Божий всім, нехай Господь благословить вас і підкріпить на тому місці, де ви є. Такого покаяння хоче Господь Бог від нас. Дехто каже, мені не потрібно каятись, нема в чому каятись. Бог люблячий, Він все пробачить, все простить. Так, Господь Бог, Він нас любить, Він все нам пробачає і прощає, але нам потрібне покаяння для того, щоб наблизитися до Господа Бога. І згадаємо таку історію про блудного сина, коли він пішов, розтратив все своє майно, і йому довелось харчуватися разом із свиньми у багатого пана. І він згадав, що слуги в домі його батька, вони їдять краще, ніж він. І тому він сокрушався, він дуже плакав, розкаювався, і він навернувся до батька свого, щоб батько пробачив йому. Батько, як люблячий, він пробачив йому, він прийняв свого сина. Так само і Господь Бог чекає на кожного з нас, щоб ми покаялись, щоб ми навернулись, не гордились, бо гордість – це є уділ сатани. А так як ми хочемо бути дітьми Божими, нам потрібне покаяння, нам потрібне змінення. Адже покаяння – це є визнання і признання своїх гріхів. Якщо ми не хочемо визнавати свої гріхи і признавати, значить ми горді, значить в нас є гордість, а гордість – це є уділ сатани. Тому будьмо розумні. Бог, Він хоче нашого спілкування з Ним. Через те Він нам дав Слово Боже. Тому запрошуємо вас разом з нами вивчати Слово Боже і з'єднуватись в молитві за наших воїнів, за закінчення цієї страшної війни. Амінь.